Володимир Зеленський відмовився від візиту Антоніу Гутерреша до України. Наїлися короваю, пане Гутеррешу? Коровай, коровай, але в Україну не приїжджай. Адже він проігнорував саміт миру, але поїхав їсти рашистський коровай і татарський чак-чак у Казань. Генсек ООН їздив на саміт БРІКС, де схилявся перед російським диктатором Владіміром Путіним. Але не поклонами єдиними. Одразу після братання з пинею Гутерреш кинувся в обійми до ще одного бармалея – Олександра Лукашенка.
Я пока не буду заходить. Это символ мира. Нам, Антонио, очень нужен мир.
Якщо ви вже відчули іспанський сором, на жаль, у цьому випуску його буде ще багато. Мене звати Дарина Біла, і сьогодні я вам розповім, хто ж насправді Антоніу Гутерреш – борець за мир чи найліпший друг терористів, та як ООН з Організації Об'єднаних Націй перетворилася в організацію стурбованих сивочолих. Підписуйтесь на канал Володимира Золкіна для обраних, ставте вподобайки, щоб якомога більше людей почули про імпотентність ООН. Маріонетка диктаторів, людина з подвійними стандартами, соціаліст і борець за екологію. До вашої уваги Антоніу Гутерреш, дев'ятий генсек ООН. Народився за часів Сталіна і продовжує бути в парадигмі старого світу, як і Путін. Щоправда, другий його щоденно руйнує. У минулому Гутерреш – португальський політик та прем'єр-міністр. Нинішню посаду він обіймає з дві тисячі сімнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення висловив глибоке засудження нападу Росії на Україну. Глибоке занепокоєння викликали у нього і знімки з різнею у Бучі. А вже двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року цей затятий мандрівник вирушив до Московії, де намагався розгледіти Владіміра Путіна. Ще через кілька днів був глибоко шокований у Бородянці. Завітав і до столиці. Тоді росіяни спрямували на Київ крилаті ракети, яких він, певно, не побачив. Отак, ще позавчора ти сидиш у Кремлі, а вже сьогодні в кілометрі від тебе лунають вибухи. Вважайте, що це була листівка з Москви для головного гуманіста. На щастя, Міжнародний комітет Червоного Хреста встиг підготувати генсеку пакунок з памперсами. І ось яку стриману дистанцію тримав наш Гутерреш під час зустрічі з президентом Зеленським, який на той час не лише не поїхав з України, як того просили, до речі, західні лідери, а й люб'язно зустрічав генсека ООН біля Офісу президента. А тепер ще раз. Фото з диктаторами Росії та Білорусі.
Різницю відчуваєте? До речі, поїхав він тоді з Києва з наміром не здаватися. Він пообіцяв, що організація подвоїть зусилля з порятунку життів та зменшення людських страждань. Улетел, но обіщав вернуться. Спойлер, не допомогло. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року сталася одна з найкривавіших подій – масове вбивство наших військовополонених в Оленівці. Це стало раною для українців, яка і досі кровоточить. Гутерреш відправляв місію ООН для з'ясування обставин. І знаєте що? Майже через півроку її розформували. Сліди теракту Росія зачистила, а з боку ООН навіть не було засудження Росії, яка зробила все, щоб не допустити міжнародну місію до місця злочину. Вас нічого не бентежить? Значить, у Казань Гутерреша спокійно пропускають. А в окуповану Оленівку, де теж майоріють триколори, ні. Якісь подвійні стандарти. Але висновок один. Винуватці і досі не покарані. Ну, знаєте, ось здавалось би, ООН – одна з найпотужніших організацій, яка мала б підтримувати міжнародну безпеку. Міжнародну. Утім, коли постала справжня ядерна загроза на Запорізькій АЕС, зауважу, найбільшій атомній електростанції в Європі, для ООН знову нічого глобального не случилось. До речі, такий звіт цілком влаштовує колобків Енергодара, про яких ми знімали випуск. Гутерреш закликав створити навколо ЗАЕС демілітаризовану зону, а через три дні уже обсуждал условия безопасного функционирования Запорожской АЭС із Шойгу. Під час Радбезу ООН Гутерреш звернувся до української і російської влади. Увага! Ніяких військових дій біля Запорізької АЕС. Однак він забув уточнити, що самі ж окупанти обстрілюють атомну електростанцію. Але знаєте, як дійсно виглядає парад лицемірства? У день, коли загарбники здійснили підрив Каховської ГЕС, ООН привітала всіх зі святом російської мови та закликала читати новини російською. Напишіть у коментарях, як називається така хвороба. Через кілька тижнів після повені у Каховці вода відступила і залишила після себе екологічну пустку зі сміття, токсичних забруднювачів, риби, що розкладається, та останків. Забрудненими стали і береги північної частини Чорного моря. Узбережжя Одеси перетворилося на сміттєзвалище і кладовище тварин. Достеменно оцінити наслідки складно. Гутерреш, у свою чергу, завжди позиціонував себе як борець за екологію. Ще в дві тисячі двадцять першому році говорив про те, що до природи не можна ставитись як до туалету, Та не варто рити самим собі могили. Тоді, пане Гутеррешу, підрив Каховської ГЕС – це що? Можливо, спрямований акт екоциду з боку Росії? Але ви його чомусь не помітили і назвали лише ще одним прикладом жахливої ціни війни для людей. І давайте послухаємо, як відреагували на цю мовчанку українці.
Це абсолютно ненормально і недопустимо. Я взагалі не знаю, для чого та організація ООН, як вони на таке не реагують.
То організації, які після війни будуть просто зліквідовані, тому що вони не виконують свої функції.
Якщо не можете нічого зробити, розпускайтеся, дайте якісь або іншу організацію створюйте, або інших людей туди, які можуть щось робити, а не ті, які сидять. І для чого вони там сидять, я не розумію.
Нам треба розраховувати на свої сили, а не на ООН.
Тільки дивуюся одно, що вони наших бомблять, а що ми не можемо їх бомбити? Теж бомбанути, чи вони бояться, що той Путін гудзик натисне на, на той атомну ядерну зброю?
Жодних звинувачень Гутерреша на адресу єдиного агресора у цій війні – Росії. Подумаєш, десятки тисяч людей назавжди втратили свою землю, загинули тварини одного з найбільших заповідників Європи. Але не варто думати, що Україна одна так вважає. Чудовий приклад – Ізраїль, де зовнішня політика з приводу ось таких от стурбованих пасажирів є відчутною та прямолінійною. Коротка довідка. ООН і тут не вважає, що у війні в Ізраїлі винні терористи, які просто взяли і напали на цю країну. Ось той самий допис міністра ем зе ес Ізраїлю Ісраїля Каца. Я оголосив генерального секретаря ООН персоною нон-грата та заборонив йому в'їзд до Ізраїлю через його нездатність засудити ракетний удар Ірану по Ізраїлю, а також його антисемітську та антиізраїльську поведінку. Опитування показало, що вісімдесят сім відсотків громадян Ізраїлю підтримують це рішення. Гутерреш може продовжувати шукати підтримки в країнах-членах ООН, але рішення від цього не зміниться. Тут міністр закордонних справ Ізраїлю посилається на внутрішнє опитування громадян. Тобто ми готові до дій, але з якихось своїх причин влада не готова брати приклад з Ізраїлю. Те ж саме стосується і Міжнародного комітету Червоного Хреста, про який ми вже, до речі, знімали відео. Посилання буде в закріпленому коментарі. Але ось він, справжній крінж. Здавалося б, стільки разів пробивали дно, але тут уже просверлили справжню Маріанську впадину. Саміт миру, який мав би стати майданчиком, що найшвидше зупинить війну, Гутерреш, у свою чергу, проігнорував. Натомість поїхав на справжній бал короваїв у Росії, на саміт БРІКС. У Казані рузькі зустрічали його хлібом та сіллю. Край цинізму, скажете ви.
Ні. Ні, справжній край цинізму – це тиснути руку одному з найбільших брехунів, злодіїв та вбивці, а потім благати миру у всьому світі.
We need peace in Lebanon, with an immediate cessation of hostilities, moving to the full implementation of U N Security Council Resolution seventeen oh one. We need peace in Ukraine, a just peace in line with U N Charter, international law, and General Assembly resolutions. We need peace in Sudan, with all parties silencing their guns and committing to a path towards sustainable peace.
Каравай, каравай, кого любиш, обирай. Здавалося б, дитяча гра, але коли на третьому році повномасштабної війни генеральний секретар найшанованішої організації у світі їсть його з рук терористів, це вже не смішно. Цікаво ще й це. Путін не приховував, що йому подобаються беззубі заяви Гутерреша.
Господин генеральный секретарь сказал о том, что мы должны все жить как одна большая семья. Уважаемый господин генеральный секретарь, мы так и живем. Вот э, в семьях, к сожалению, часто случаются размолвки, скандалы, э, дележ имущества. Дело иногда доходит и до драки.
Весь цей час Гутерреш терпляче кивав, сидячи в своїх навушниках, а Путін лише посміхався. І це, до речі, все відбувалося у річницю створення ООН. Гутерреш глибоко засуджує російське вторгнення в Україну, їде в Росію і не давиться російським короваєм. Так зганьбити організацію у річницю її створення треба ще вміти. Останні два з половиною роки показали, що всі ці організації та інституції не варті навіть згадки. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року закінчується повноваження Гутерреша на посаді генсека ООН. І хто знає, до скількох жертв може призвести його бездіяльність на посаді. І ось таке нейтральне болото у вигляді ООН. Скільки потрібно ще? Скільки потрібно ще, щоб міжнародне право у світі дійсно працювало? Допоки такі, як Гутерреш, будуть на своїй посаді, з'являться ще не одні такі божевільні карлики, як Путін, які віритимуть, що зло буде непокаране. Зеленський зробив перший крок до того, аби Гутерреш бодай трохи замислився, що ж він робить не так. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А з вами була Дарина Біла. Підписуйтесь на канал Володимира Золкіна для обраних. Побачимось!